На зустрічі були присутні митні брокери, декларанти, власники складів тимчасового зберігання, перевізники та представники підприємств, що здійснюють зовнішню економічну діяльність в зоні діяльності Житомирської митниці. Начальник митниці Микола Тимошенко зазначив, що це вже шоста виїзна нарада, метою якої є оцінка ефективності реалізації концепції реформування митної служби України «Обличчям до людей», яка працює вже майже рік. Микола Тимошенко проінформував всіх присутніх про основні здобутки Житомирської митниці у поточному році.
Сьогодні Житомирська митниця навіть і в долі держави відіграє одну із ключових ролей. Чому? Я ось декілька цифр вам назву. Ну, по-перше, Державна митна служба за дев'ять місяців, я не про десять кажу, перерахувала до державного бюджету вісімдесят три мільярди гривень. А на сьогоднішній день уже дев'яносто мільярдів гривень перераховано Державною митною службою України до державного бюджету. Ми за дев'ять місяців Житомирська митниця перерахувала до бюджету чотири і шість десятих мільярда гривень. На сьогоднішній день уже п'ять мільярдів сто мільйонів. Це складає шість відсотків всіх зборів митною службою і два і одна десята відсотка державного бюджету України.
Начальник Житомирської митниці Микола Тимошенко наголосив, що щоденно до державного бюджету працівники митниці перераховують близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень, а це пенсії та соціальні виплати. За прогнозами фахівців, до кінця року до держбюджету буде перераховано близько семи мільярдів гривень. Питому вагу у формуванні цієї цифри сімдесят дев'ять відсотків складає митне оформлення нафтопродуктів в режимі імпорту. Але, як зазначив Микола Михайлович, іде пожвавлення економічної ситуації в області, і це не може не радувати.
Ми перерахували чисто нашими суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності п'ятсот двадцять мільйонів чотириста тисяч, що на сто шістдесят чотири мільйони п'ятсот тисяч або в півтора рази більше до минулорічного періоду дві тисячі десятого року. Тобто за дев'ять місяців ми додали на сто шістдесят чотири мільйони гривень платежів. Це саме суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які зареєстровані та працюють на теренах нашої Житомирської області. Без врахування нафтопродуктів товарообіг збільшився, ось порівняно з аналогічним періодом минулого року, на третину, на тридцять п'ять відсотків і склав шість з половиною мільярдів гривень.
На Житомирщині зареєстровано та працює дві з половиною тисячі суб'єктів зовнішньої економічної діяльності, які співпрацюють з партнерами дев'яноста чотирьох країн світу.
Я хотів би сказати, що ми, як Житомирщина, залишаємося традиційно експортно орієнтованою областю. Ми в структурі, да от в структурі е, лісоматеріали і щебнева продукція шістдесят відсотків, ну, яка формує ось цей позитивний загальноторгівельний баланс. Я також хотів би сказати, що традиційними для Житомирської області залишається експорт, а для Коростенщини це, ну, також надзвичай і вкрай важливо, це щебенева продукція. Я ще повторюю раз, лісопродукція, папір, картон, вироби з каменю, вироби з чорних металів, електрообладнання, питома вага в яких в загальній структурі складає вісімдесят три відсотки.
Щодо імпорту без урахувань нафтопродуктів, то основними товарами залишаються пластмаса та вироби з неї, обладнання, керамічні вироби, шляхове обладнання, скло та вироби з нього, целюлоза, транспортні засоби та бавовна. За словами Миколи Тимошенка, реалізуючи основні принципи концепції реформування митної служби України обличчям до людей, значно скоротилися часові нормативи митного контролю та оформлення товарів за вантажно-митною декларацією.
Сьогодні середній час оформлення вантажно-митної декларації за дев'ять місяців дві години нуль п'ять. Якщо в режимі експорт у нас оформлення йшло годину п'ятдесят чотири, то у нас ми сьогодні в середньому оформляємо в режимі експорт сорок шість хвилин. Також у два рази ми скоротили. І режим транзиту також скоротився на тридцять відсотків.
Продовжується робота і у напрямку запровадження електронного декларування та мінімізація у зв'язку з цим людського фактору. Все це сприяє переходу на новий якісний рівень роботи. Щодо митного поста Коростень, то у зоні його діяльності свою роботу здійснюють чотириста сорок три суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності. Станом на тридцяте вересня минулого року їх було триста шістдесят вісім, зазначив під час свого виступу начальник митного поста Коростень Олександр Соляник.
За дев'ять місяців поточного року було перераховано до державного бюджету кошти, такі, такі кошти: чотири мільярда сто шістдесят мільйонів двісті дев'яносто сім тисяч гривен. Опять же, как Микола Михайлович, я вам скажу, что из них по оформлению нафтопродуктов. Это четыре миллиарда сорок два миллиона двести шестьдесят пять тисяч гривен. Тому по підрозділам, значить, без врахування нафтопродуктів, протягом дев'яти місяців цього року у нас було зібрано до державного бюджету України сто сімдесят три мільйона п'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень.
Олександр Соляник наголосив, що по відношенню до аналогічного періоду дві тисячі десятого року збільшилась кількість оформлених вантажно-митних декларацій.
Завдяки здійсненню заходів щодо посилення контролю за правильністю визначення митної вартості товарів з початку року додатково до держбюджету було направлено двадцять один мільйон гривень. У напрямку реалізації концепції реформування митної служби України обличчям до людей митний пост Коростень, як і інші структурні підрозділи митниці, перейшли на проведення митного оформлення у декілька змін та роботу у вихідні. Сьогодні митне оформлення здійснюється з дев'ятої години ранку до двадцятої та в суботу. Завдяки таким заходам суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності економлять кошти, зменшується простой транспортних засобів, а це немаловажно.
Які кроки ми зробили? Ну, по-перше, це спрощення митних процедур, організаційні моменти. Значить, з, вер... ну, з кінця серпня вже, а повністю з вересня, значить, визначення коду товарів і відбор проб, і направлення до Центральної митної лабораторії експертної роботи міста Києва по нефтепродуктам и по другим товарам, там керамічна плитка и так далее, значит, уже проводится и направляется митним постом. Сейчас э, протягом трех рабочих дней э, значит, э, доставляем уже в Киев э, все то, что необходимо на экспертизу, ну и ждем уже, чекаємо результат. Э, розгляд заяв. Заяви, э, їх по наказу чотириста дев'яносто четвертому по списку вже там порядка вісімдесяти заяв, существующих на проведення митних процедур. Вивантаження на склад гуманітарної допомоги, направлення інспектора, ну, багато. Практично, практично вже керівництвом Житомирської митниці ці права були делеговані начальнику митного поста.
Стосовно впровадження електронного декларування, то воно, за словами Олександра Соляника, є одним із шляхів до спрощення процедури митного контролю та ліквідації паперової тяганини. І хоча список підприємств, допущених до проведення електронного декларування, невеликий, він щодня збільшується. В ході проведення зустрічі обговорили нагальні питання та труднощі, які виникають під час роботи. Так, залізничників цікавить питання, чи є можливість розширення кількості лінійних станцій з утворенням тимчасових митних зон і від кого це питання залежить. Крім того, залізничники просили збільшити термін доставки грузів. На всі питання учасники зустрічі отримали відповіді та подякували митникам за професіоналізм та взаємну підтримку. Свою думку стосовно зустрічі висловив і міський голова Володимир Москаленко.
У нас якось так достатньо скромно щось Представники підприємств так виступають. Взагалі у нас такі ж бойові і такі зубасті. Але якщо особливо не виступає, значить, питання вирішується. Я так хочу рахувати. Хоча, може, ну, побоюються, що якісь там санкції будуть. Я б не думав, бо вже зовсім інший час. Ми в другий час живемо, я думаю, що такого не повинно бути. Але інформація з перших уст повинна бути, і діалог, що саме головне, теж повинен бути. Щодо влади, нас і Володимир Миколайович підтримує, що ми зацікавлені в тому, щоб цей народно-господарський комплекс працював стабільно. Просто допомагати на всіх рівнях, в тому числі і зовнішньоекономічні зв'язки, які достатньо багато коштів дають державному бюджету.
Наприкінці зустрічі начальник митниці Микола Тимошенко ще раз підкреслив готовність Житомирської митниці до плідної співпраці з суб'єктами зовнішньої економічної діяльності. Усі спірні питання мають вирішуватися шляхом ведення діалогу. Тільки так буде досягнуто найбільший ефект у роботі, відмітив Микола Михайлович.